Чи відчували ви коли-небудь, що чим більше ви намагаєтесь, тим менше результатів отримуєте? Це дратує чи не так? Ви рано прокидаєтесь, пізно лягаєте, жертвуєте моментами з родиною, ігноруєте своє здоров'я, і все ж таки результати ніби сміються вам в обличчя. Це відчуття безсилля, плавання проти течії може знищити навіть найстійкіші уми. Але що, якби я сказав вам, що проблема ніколи не була у вашій здатності працювати? Справжня проблема в тому, що ви застосовуєте силу, коли повинні застосовувати стратегію. Ви концентруєте енергію, коли повинні спрямовувати намір. Ви біжите, як хом'як у колесі, коли повинні планувати, як орел у небі. Я 3 роки працював більше 12 годин на день у своєму бізнесі, і все ж рахунки продовжували надходити, а результатів не було. Я вже майже здався, коли відкрив для себе ці 3 ментальні важелі. Свідчення когось, хто перетворив розчарування на відчутні результати, використовуючи цей метод. Те, що я збираюся розкрити, це 3 ментальні важелі, які перетворюють витрачені зусилля на примножені результати. Техніки, якими стоїки володіли більше 2000 років тому, але які сучасне суспільство навчило нас ігнорувати. Це не просто поради чи трюки. Це фундаментальні зміни в тому, як ваш мозок обробляє роботу та результати. Перший важіль – сила спокійного озера. Ви помічали, що найкращі ідеї приходять, коли ви не намагаєтеся про них думати у душі, під час прогулянки або коли ви готуєтесь до сну. Чому? Тому що розум у стані напруги подібний до озера, збуреного хвилями, неможливо побачити дно або відбити щонебудь чітко. Коли ми говоримо про спокій розуму, ми не маємо на увазі лише те приємне відчуття після медитації, хоча це чудова відправна точка. Я говорю про глибокий стан, майже стоїчний, де хвилі тривожних думок і постійних турбот нарешті заспокоюються. Саме в цьому стані ваш розум може побачити рішення, які були там весь час, лише затьмарені ментальним хвилюванням. Подумайте про Марка Аврелія, імператора Риму та філософа-стоїка. Він керував найбільшою імперією світу і все ж знаходив час, щоб заспокоїти свій розум і поміркувати. Його записи показують, що його найважливіші рішення приходили не в моменти хвилювання, а під час спокійного споглядання.
Метод активного спокою, запатентований термін, полягає не в тому, щоб перестати діяти, йдеться про дію з місця ментальної ясності. У нашому відео «Розслабтеся і проявите все, що бажаєте. Стоїцизм». Тут на каналі я детально пояснив, як цей процес працює на неврологічному рівні. Але перейдемо до того, що важливо зараз. Вам потрібно щодня впроваджувати контур ясності, інший запатентований термін, крок перший. Глибоко вдихніть на 4 секунди, затримайте на 7, видихніть на 8. Крок другий. Візуалізуйте свою мету як вже досягнуту, не процес, щоб туди дістатися. Крок третій. Запитайте себе, яка єдина дія з найбільшим впливом я можу виконати сьогодні? Ця техніка здається простою, але вона надзвичайно ефективна, оскільки атакує корінь проблеми – розсіювання енергії. Мова йде не про те, щоб працювати більше-менше, а про те, щоб працювати з хірургічною точністю. Другий ментальний важіль – парадокс визвольного контролю. Чи помічали ви, скільки речей ви намагаєтесь контролювати у своєму житті? Якщо ви, як більшість людей, ви, напевно, намагаєтесь контролювати все. Від малих деталей повсякденного життя до великих проєктів і стосунків, і що ви отримуєте з цього? Стрес, розчарування і те відчуття, що все вислизає крізь пальці. Стоїки відкрили щось революційне століття тому. Існує вирішальна різниця між речами, які ми можемо контролювати, і речами, які не можемо. Мудрість полягає в тому, щоб визначити різницю і зосередитися виключно на тому, що перебуває під нашим контролем. Епіктет, раб, який став філософом, сказав: «Не намагайтеся змусити події відбуватися так, як ви хочете, але бажайте, щоб події відбувалися так, як вони відбуваються», здається пасивним, чи не так? Але це саме протилежне, це стратегічно, це визвольно витрачати енергію, намагаючись контролювати результати, які за своєю природою не контрольовані, і починаєте зосереджуватися виключно на своїх діях та ставленні, відбувається цікавий феномен.
Коли ви припиняєте і трансформаційно.
Результати починають з'являтися природно. Як я пояснив у відео, припиніть саботувати себе і почніть процвітати 10 принципів.
Стоїцизм тут, на нашому каналі, це принцип відстороненої дії. Спробуйте це, розділіть аркуш на дві колонки. У першій перелічіть все, що вас турбує, але що перебуває поза вашим контролем. У другій перелічіть лише те, на що ви можете безпосередньо впливати. Тепер закресліть всю першу колонку і зосередьтеся нав'язливо на другій. Ця проста техніка, яку я називаю матрицею впливу, повністю трансформує ваші результати всього за 7 днів. Якщо вам подобається цей контент, не забудьте поставити лайк і поділитися з кимось, хто потребує почути це. Саме сьогодні прокоментуйте нижче. Я готовий множити, щоб показати мені, що ви віддані своїй трансформації. Третій і найпотужніший ментальний важіль, він настільки контрінтуїтивний, що більшість людей відмовляються вірити, коли чують вперше. Але ті, хто його втілюють, відчувають майже миттєву трансформацію результатів. Я говорю про принцип нульового опору, або, як я віддаю перевагу називати, мистецтво неопору. Ви помічали, що чим більше ви намагаєтеся змусити результат, тим більше він, здається, тікає від вас? Це як намагатися тримати воду в руках. Чим більше ви стискаєте, тим більше вона просочується між пальцями. Цей феномен не є збігом. Це фундаментальний закон реальності, який стоїки глибоко розуміли. Уявіть, що ви пливете проти сильної течії. Ви можете бути найсильнішим плавцем у світі, але врешті-решт виснажуєтесь. Тепер уявіть, що використовуєте цю саму течію на свою користь, дозволяючи їй нести вас. Тоді як ви лише м'яко спрямовуєте свій курс, це суть не опору. Я жив у постійній битві зі своєю командою, зі своїми клієнтами і навіть із самим собою. Кожна мета була війною, яку треба виграти. Кожне завдання ворогом, якого треба подолати. Я був виснажений. Коли я навчився застосовувати принцип нульового опору, моя продуктивність потроїлася, тоді як мій стрес зменшився вдвічі. Свідчення керівника, який впровадив цю техніку, стоїчна філософія, яку я детально досліджую у відео «Не можете досягти своїх цілей». Стоїчна філософія має відповідь. Тут на каналі вчить нас, що справжня ефективність походить не від грубої сили, а від гармонії з природним потоком речей. Подумайте про це як про танець, а не як про боротьбу. Коли ви танцюєте з реальністю замість того, щоб боротися з нею, відбувається щось надзвичайне. Двері, які здавалися замкненими, починають відчинятися.
Люди, які здавалися опірними, починають співпрацювати. Цілі, які здавалися далекими, починають матеріалізуватися. Ось практичний метод для впровадження нульового опору у ваше життя. Перше. Визначте, де ви надто тиснете. Сфери, де чим більше ви намагаєтесь, тим менше прогресуєте. Друге, запитайте себе, як я можу текти з цією ситуацією, замість того, щоб боротися проти неї. Третє, і це найбільш контрінтуїтивний крок. Повністю розслабте свої зусилля в цій сфері на 48 годин. Здається божевіллям. Інстинкт говорить нам, що ми повинні працювати більше, коли щось не працює. Але стоїчна мудрість і сучасна фізика показують нам, що іноді нам потрібно відпустити, щоб рухатися вперед. Це як той момент, коли ви відчайдушно намагаєтеся згадати, чиє ім'я, чим більше зусиль, тим менше ви можете пригадати. У ту мить, коли ви здаєтеся і розслабляєтеся, пуф, ім'я природно спливає у вашій свідомості. Стоїки зрозуміли цей принцип 2000 років тому. Сучасна нейронаука лише підтвердила те, що вони вже знали. Тепер перейдемо до суті питання. Як поєднати ці три ментальні важелі в послідовну систему, яка ефективно примножить ваші результати? Система трипл-розуму, фірмовий термін з дефісом, працює так. Ви починаєте зі спокійного озера, перший важіль, щоб знайти ясність серед хаосу. Ця ясність дозволяє вам розрізнити, що дійсно перебуває під вашим контролем, другий важіль. Нарешті ви застосовуєте нульовий опір, третій важіль. Щоб елегантно втекти, ви запитуєте себе, це дійсно працює для будь-якого типу цілей?
Уявляю, що на цьому етапі до своїх цілей.
Відповідь – так, але з важливим застереженням. Вам потрібно застосовувати систему послідовно, принаймні протягом 21 дня, щоб неврологічні зміни закріпилися. Повинен вам зізнатися в тому, чим рідко ділюся, коли я відкрив для себе ці техніки, я теж був скептичним. Здавалося надто простим, щоб бути ефективним. Але результати були настільки вражаючими, що я не міг їх ігнорувати. Ось секрет, який багато гуру продуктивності ніколи вам не розкажуть. Надмірні зусилля часто є симптомом відсутності стратегії. Подумайте про це на мить. Коли ви дійсно знаєте, що робите, процес тече природно, немає необхідності змушувати результат.
Яскравим прикладом цього є досвід потоку або flow англійською. Той стан, коли ви настільки занурені в діяльність, що час, здається, зникає. Ви помічали, що ваші найкращі роботи з'являються в ці моменти? Це не збіг, це прямий результат узгодження вашої енергії зі шляхом найменшого опору. Давні східні філософи називали це увей – дія без зусиль. Це не означає нічого не робити, це означає діяти в гармонії з природою, реальності. Це як плисти з вітром, замість проти нього. Вам все ще потрібно налаштовувати вітрила і тримати курс. Але рушійна сила походить від самої природи. Протягом років я вважав, що моя цінність безпосередньо пов'язана з моїм стражданням. Якщо я не був у стресі та виснажений, я не докладав достатньо зусиль. Коли я навчився застосовувати систему трипл-розуму, я виявив, що можу досягти набагато більшого з меншим зносом. Мій прибуток подвоївся за 6 місяців, тоді як мій робочий день скоротився на третину. Свідчення підприємця, який застосував метод, але обережно, тут є тонка пастка. Багато людей плутають не чинити опір з не діяти, і це небезпечно помилкове тлумачення. Стоїчний підхід ніколи не пропонує пасивність. Навпаки, він вимагає рішучої та стратегічної дії, просто без непотрібного елементу опору. Це як різниця між початківцем, який намагається грати на фортепіано, натискаючи клавіші з непотрібною силою, і майстром, який грає з точністю та легкістю. Обидва грають на фортепіано, але лише один робить це ефективно. Ви можете думати, якщо це так ефективно, чому нас усіх не вчать так мислити з раннього віку? Чудове питання. Сумна реальність полягає в тому, що наше суспільство романтизує зусилля та жертви часто за рахунок результатів. Неважливо, скільки годин ви працюєте, а те, що ви досягаєте за ці години. Ця фраза повинна бути очевидною. Але скільки разів вас вже зумовлювали думати навпаки? Якщо ви дійсно віддані множенню своїх результатів, залиште коментар, сказавши «зобов'язання», щоб зміцнити своє рішення. Це не просто взаємодія, це психологічний контракт із самим собою. Тепер давайте заглибимося в найбільш контрінтуїтивний аспект системи трипл-розуму – ідею про те, що для просування швидше іноді нам потрібно свідомо сповільнитися.
Це та істина, яку знають майстри ефективності, але рідко діляться. Чи ловили ви себе на тому, що шалено бігаєте, щоб оптимізувати кожну секунду свого дня, перестрибуєте з одного завдання на інше і перевіряєте повідомлення під час розмови по телефону, їсте за кермом, все в ім'я продуктивності? Іронічно, саме така поведінка саботує ваші результати. Нейробіолог доктор Ендрю Хуберман пояснює, що наш мозок не призначений для багатозадачності. Коли ми намагаємося робити кілька речей одночасно, насправді ми лише швидко перемикаємося між ними, і кожне перемикання має когнітивну вартість. Результат – низька якість виконання та прискорене ментальне виснаження. Це як керувати автомобілем, натискаючи на газ і гальма одночасно. Ви спалюєте паливо, зношуєте двигун і все ж не доїжджаєте до місця призначення швидше. Я був королем багатозадачності, завжди пишався тим, що роблю 10 справ одночасно. Мій офіс виглядав як центр керування з численними екранами, постійними сповіщеннями та концепцію стратегічного сповільнення.
Коли я нарешті зрозумів концепцію розкладу.
Моя реальна продуктивність, виміряна конкретними результатами, зросла більш ніж на 70%. Свідчення професіонала, який відкрив для себе силу інтенсивного фокусу, стратегічне сповільнення не означає робити менше, це означає робити краще. Це різниця між намазуванням масла на 20 тостів, надто тонко, щоб оцінити, або зосередженням його на 5, створюючи задовільний досвід. Це суть того, що я називаю експоненціальною концентрацією, фірмовий термін з дефісом. Ось як її впровадити. Перше. Визначте діяльність з високим впливом у вашому житті роботі, ту, що дійсно рухає стрілку результатів. Друге. Присвятіть неперервні блоки щонайменше 90 хвилин цій діяльності, без телефону, без електронної пошти, без відволікань. Третє. Між кожним блоком інтенсивного фокусу навмисно заплануйте періоди 20 хвилин повного сповільнення. Цей третій крок є вирішальним. Періоди сповільнення не є марнуванням часу, це стратегічні інвестиції у вашу когнітивну здатність. Це як спортсмен, який розуміє, що м'яз росте під час відпочинку, а не під час тренування. У нашому відео ви опираєтеся змінам. Дізнайтеся, як це вас руйнує зсередини. Тут на каналі я дослідив, як цей опір недіянню запрограмований у нашій примітивній ДНК.
але також як подолати це для досягнення вищих результатів. Питання, яке залишається – як знати, коли застосовувати кожен із трьох ментальних важелів? Відповідь полягає в тому, що я називаю інтуїтивним картографуванням, здатності розпізнавати, який інструмент потрібен у кожен конкретний момент. Спокійне озеро – перший важіль, ваш вибір, коли ви почуваєтеся перевантаженим, розгубленим або застрягли. Це ваш притулок, коли вам потрібна ясність. Визвольний контроль – другий важіль, слід застосовувати, коли тривога чи розчарування домінують у вашому ментальному стані. Це ваш компас для переорієнтації ваших зусиль. Нульовий опір – третій важіль, найпотужніший, коли ви помічаєте, що надто примушуєте ситуацію чи стосунки. Це ваш ключ до гармонійного руху з реальністю. Тепер настає остаточний тест. Чи готові ви відмовитися від менталітету «чим більше зусиль, тим кращі результати»? Тому що це справжня перешкода, яка заважає більшості людей множити свої результати. Дозвольте мені бути абсолютно ясним. Я не пропоную вам працювати менше або відмовлятися від своїх цілей. Я пропоную щось набагато революційніше, щоб ви працювали фундаментально інакше, узгоджено з природними законами продуктивності та прояву. Це секрет, який революціонізував моє власне життя 7 років тому, коли я був на межі колапсу від перепрацювання та нестачі результатів. Стоїчна філософія з її коренями в гармонії з природою пропонує напрочуд актуальну модель для навігації в гіперз'єднаному та хаотичному світі, в якому ми живемо сьогодні. Сенека, інший великий стоїчний філософ, попереджав, це не те, що в нас мало часу, а те, що ми багато витрачаємо даремно. Це спостереження, зроблене 2000 років тому, ніколи не було таким актуальним, як зараз. Уявіть себе через 30 днів. Щоденно, впроваджуючи систему трипл-розуму у своє життя. Ваші колеги помітили різницю у вас, той незрозумілий спокій навіть у ситуаціях тиску, ту ясність цілі, яка, здається, магнетизує можливості, ту плавну ефективність, яка створює результати без драми видимого зносу. Що змінилося в тобі? Запитають вони. І ви посміхнетеся, знаючи, що відповідь парадоксально проста та глибока, ви перестали боротися проти течії і навчилися рухатися з нею.
Проте, я повинен зробити важливе попередження. Ця система не буде працювати, якщо ви лише інтелектуально погоджуєтеся з нею. Знання без застосування – це як мати карту скарбів, але ніколи не виходити з дому, щоб шукати його. Цікаво, але марно. Справжня сила цих трьох ментальних важелів проявляється лише через послідовну практику. Як казав Арістотель, ми є те, що ми постійно робимо. Досконалість, отже, це не вчинок, а звичка. Починайте з малого, застосуйте спокійне озеро лише на 5 хвилин завтра вранці. Використовуйте визвольний контроль, щоб звільнитися від турботи, яка перебуває поза вашим контролем. Спробуйте нульовий опір в одній повторювані послідовно створять результати, які здаються дивовижними для сторонніх очей.
Ці маленькі дії складній ситуації.
Але ви знатимете, що це лише природний прояв вічних принципів, застосованих з дисципліною. Якщо цей контент резонує з вами, не відкладайте на потім. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і активуйте сповіщення, щоб не пропустити наш наступний контент про множення результатів та розумову ефективність. І якщо ви знаєте когось, хто докладає багато зусиль, але не отримує заслужених плодів, поділіться цим відео прямо зараз, дайте відповідь у коментарях. Який з трьох ментальних важелів ви впровадите першим? Пам'ятайте, різниця між надзвичайним і звичайним полягає не в кількості відпрацьованих годин, а в якості застосованої ментальної стратегії. Від сьогодні у вас є доступ до тих самих інструментів, що й у найефективніших. Що ви з ними зробите, повністю залежить від вас. Якщо вам сподобався цей контент, активуйте дзвіночок і підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Перегляньте також інші рекомендовані відео, які з'являються на вашому екрані зараз. До наступного відео, де ми продовжимо перетворювати зусилля на примножені результати.